Доброго дня, у нас нове надходження. Це у нас Kia Niro Електро, шістдесят чотири кіловат годин об'єм батареї. Автомобіль потужністю сто п'ятдесят кіловат, двісті чотири кінських сили. дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, кінець року. Автомобіль привезений з Європи, з Люксембургу. Весь в ідеальному стані, повністю в заводському окрасі. Жодних Д Т П, пошкоджень, підфарбувань немає. Автомобіль у максимальній комплектації Executive Line і на ексклюзивному, дуже рідкому, е, оздобленні салону. Зараз більш детальніше покажу. Значить, е, автомобіль має маленький оригінальний підтверджений пробіг, шістдесят дев'ять тисяч пробігу. Наголошую, шістдесят дев'ять тисяч оригінально підтвердженого пробігу. Це саме для тих, хто шукає дійсно автомобіль ціленький і дійсно з невеликим оригінальним пробігом. По батареї, по технічній стороні жодних зауважень по автомобілю немає. Сох батареї сто відсотків. Ніяких нарікань немає. Це у нас максимальна комплектація, максимальна адаптивна оптика з асистентом автоматичного перемикання, повний пакет асистентів, адаптивний круїз, контроль, утримання в смузі, мертві зони, безключовий вхід. Все присутнє. Автомобіль має ось такого формату диски. Гума двісті п'ятнадцять п'ятдесят п'ять сімнадцять, Dunlop, резина нова, зимова. Зимова. Приїхала на зимовій резині, але резина нова. Ось так от. Повний комплект. Камера заднього огляду, повний комплект зарядок. Акустика J B L у нас. Що тут всі зарядки, все лежить. Показую виконання салону. Е, безключовий вхід. Салон у нас дуже рідко такий попадається, але він є. Це у нас, е, шкіряний і в темно-сірому кольорі. Тобто не чорний, а темно-сірий в поєднанні з чорним. Ось так виглядає. У нас є пам'ять сидінь, електросидіння, регулювання електросидінь, акустика J B L, повний електропакет, дзеркала складуються з підігрівом.
Ось так от. Він, він код, до речі, одразу показую. Тут у нас всі кнопочки. Кермо в ідеальному стані, салон в ідеальному стані, жодних зауважень по використанню чи слідів експлуатації немає. Дуже гарно виглядає, дуже класний колір. В поєднанні з чорними акцентами дуже цікаво виглядає. У нас є Android Auto CarPlay, у нас є безпровідна зарядка для телефону, велика навігація, акустика J B L, повторюсь. Тут усі кнопочки вентиляції, підігрів передніх сидінь, підігрів керма, два ключі, підігрів задніх сидінь. Ось так от. шістдесят дев'ять тисяч пробігу. Вся сервісна історія від Kia, все є. Ось так задній ряд. І плюс як опція, теж дуже рідко зустрічається, але є в нас повноцінна розетка двісті двадцять. Тобто можна прилади підключати і буде заряджати. Ось так от виглядає. Кого зацікавив такий автомобіль, за детальну інформацію, додаткові фото, відео, все надамо. Всі підтвердження по пробігу надамо. Звертайтесь за телефоном. Телефон вказано в описі під відео. Ось так от виглядає.